Супер класно добиратися. Без машини вообще бомба. Кстати, на СТО мене так і не набрали. Я вчора купив ремень, і мені не позвонили. Точніше, не ремень, буксировочний трос я вчора купив. Мені сказали: "Купиш буксировочний трос, ми тебе оттянемо". Я позвонив утром, і мені так і ніхто не перезвонив. І тепер я так добираюсь. В самому краю просто. О, Чинезіс. Ніхто не виходить? Ні. Ай, клас, як я таке люблю. Нормально. А так додому добиратися просто мечта, обожаю. Мама в шокі.
Кому 20?
Це просто гайки.
Хтось давав. Двадцатки кому?
Я не можу, це хіт. Маршрутки самий сок. Обожаю маршрутки. Урвали містечко. Я не можу це не прокоментувати, те, що тільки що происходило в маршрутці, того, що я побував в другому Діснейленді. Я всім советую, хто ніколи не був в Діснейленді, просто поїхати на Оболонь, а точніше в Караван. І в 6 вечора обязательно вийти на остановку і зайти в маршрутку. Но если у вас це получится сделать. Потому що я став на саму крайню ступеньку, піднявся, стояв там полураком, потім нас почали здвигати. Мама піднялася на ступеньку вище. І люди заходять, а вона каже: "Та куди ви заходите, сюди вже нема куди лізти". А якась бабка каже: "Я не знаю", і залазить далі. Це просто жесть. А я просто стикався, тому що я сам стою, рюкзак в одній руці держу приподнято, тому що якийсь дід держить таку от торбину здорову, і я рюкзак отак держу, щоб типа на його торбину не положити. Справа я держу камеру, і то я не все міг знімати, того що неудобно було. І ще мені кажуть: "Передайте здачу". Я стою, і голова ще отак, понімаєте? І я просто сміявся, тому що <laughs> то через того здачу, то через того. А вони пхнуться і пхнуться. І ви мені кажете: "Блін, да ти просто знімаєш, як ти в маршрутках їздиш". Та в мене просто в маршрутки поїхати, це реально це вже якийсь цирк, тупо шапіто. Тут не просто я в маршрутки сів поїхав, а це реально якийсь Діснейленд, щось таке происходить, дебільне просто. Так по-конченому. Я лучше, отвечаю, лучше вже на Опелі, поламаному, не знаю, щоб мене вікна запотівали, та що хочеш, хай хоч дверки відкриваються, там у мене баби колись таке на Ніві було, що дверки самі по собі відкривалися, він на вірьовках їх отак закривав. Хай лучше дверки відкриваються, не знаю, хай я буду тормозити отак ногами. Ну не на цій маршрутці, це просто. А ну, пару коментарів. От як тобі взагалі нормально проїхалась?
Хорошо.
Не, ну от говори як есть.
Що як є?
Ну що ти хорошо, ти тільки що сміялася, розказувала, зараз хорошо. Ну от що ти бабка казала?
Я вже забула, що я казала. Кажу, куди вже, ми вже на водителя залазила. Кажу, куди ще далі? Вона каже, я не знаю.
І далі лізе, да?
Ну так.
А як через тебе передавали, я засняв, я не знаю, чи чутно. <laughs> Як ти кажеш, передайте 20 гривень, а сама отак ось стоїш.
Хтось давав. Двадцятки кому.
Отак ось стоїть, отак вигнута.
Так там немає, ну, правда, немає як повернутися там.
Ой. Не, чесно, ну от, реально, ну от, атракціон. По-другому я не назову цю маршрутку. Про неї можна 10 минут розказувати, які емоції получив. Мені кажеться, що якщо б я з'їздив би в якийсь Діснейленд, і то хуже, ніж 512 маршрутка. Ну, чесно. Ну, от реально, я хоч емоції получив. Ну, не сильно, конечно, удобно, потому що я чувствую себя кількою в консервній банці по знижці. Но, тем не менее, ну, було прикольно. А зараз от йдемо в Лавіну, я не знаю зачем і чого.
Чому ми йдемо в він?
Чого ми йдемо в Лавіну? Того, що мені написали, щоб я зайшов в Армані, а ти, може, в магазин якийсь зайдеш. Ну, а що?
Який я зайду магазин?
Так света все равно дома нема. З 7 до 10 немає света. Що ти будеш дома без света делать?
Ну, щось купити, щось приготувати, газ є, і що? І відпочивати. Завтра опять вставати рано.
Відпочивати?
Да.
То це, то, якщо хочеш, ти можеш їхати додому. Чи як?
Так я боюсь на восьмий етаж там в темноті підніматися.
До мене, хоч я тобі дам ключі. Ну а як, якщо ти не хочеш, що ти там не хочеш? Якщо ти не хочеш в Лавіні тусуватися.
Ну, побачу, не знаю.
А я буду тусуватися, ну ти що, прикалуєшся, блін, до 10 часов света нема, що дома делать?
Ну, я тоді пішла, поїду до себе, що до тебе.
Мені буде скучно. І що, ти не боїшся на 8 підніматися?
Буду підніматися, що мені?
<laughs> Ну, з фонариком. Ну, блін, ну, ма, ну пойми, ну що мені делать без света?
Ні, йди, а я поїду додому.
Точно?
Да.
Може до мене, давай я тобі дам ключі, хоч до мене зайди.
Та ні.
З Локі посидиш.
Та не хочу.
Ну, давай на всякий случай дам ключі.
Тебе там теж все одно все відключено.
Ну і що? У мене павербанк дома є.
Я не можу підключати твої лампочки. Твої ці. У тебе лампочки, кстати, сівші.
То що? Ну ти можеш підключити, не знаю, що та зламалася в мене.
Не можу. Все в тебе зламалося, то я можу підключити. Ну, що я поїду до себе, тоді ні.
А ти вже піднімалася?
Ні.
Не боїшся?
Сталося.
Ну, просто.
Боюся, ну що робити?
Та піднімешся з фонариком, ну йомає, що мені їхати мільйон кілометрів, щоб просто піднятися на восьмий етаж?
Піднімуся, ні, йди. Ні, йдіть. Я ж не ой, іди, йди.
<laughs> Ну все, я тоді пішов до Максима.
Давай.
А дома темінь тьмуща. Ось тут тільки машина світа, щось чуть-чуть видно. Якісь люди прохавані, у них дома є LED-ленти наклеєні. А я що то навіть не продумав про це. І не клеїв собі ніякі LED-ленти. Надо буде теж по поводу цього що-то подумати. Знаєте, я не думав, що Отакі влоги просто лайф. Так просто снимать. Ну це дуже просто. Если раньше я заморачивался постоянно, там, з монтажом, з тим, що показать, що не показать, то сейчас я просто показую абсолютно почти все. І це удобно, потому що я можу такі влоги быстро монтировать и снимать, в принципе, всегда есть что, потому что жизнь іде и есть что показывать. Да, знаєте, лишний вес чувствуется, что имеется, коли поднимаюсь на этажи. Даже на третій поднявся і вже напрягся. Сука, сам понимаю, що це кумари, і що вес лишній мішає, і все равно дальше жру все підряд. Як собраться, я не знаю. А що це за мазунчик такий мене дома встрічає? Уже все, уже знаю, ось роздер уже якісь обої. Тут в коридорчику, отут збоку. Кожний день чуть-чуть піддирає. І зараз уже жде, поки я йому дам його цю любиму паличку. Де, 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 де. Гарфілд. І мурчить, як довольний. Ну, конечно, конечно, хазяїн же ж прийшов. Викупає, що я вже прийшов додому, зараз буде трамбувати. Знаєте, що мене ще жорстко бісе? Так. О, так то лучше. Коли немає гарячої води. Помимо того, що нормально нельзя покупатися, нормально нельзя даже посуду помыть, потому що я мию посуду в холодній воді. А в холодній воді посуда просто ужасно отмивається. І це, ну, ви не представляєте, як це бісе. Я даже иногда из-за цього, ну, вообще, я, конечно, не любитель посуду мыть, да, я буває оставляю, если честно, посуду і потім можу помити її через пару днів. Бувало таке, що і через неділю. Ну да, таке як я засранець, блін. Но зараз я оставив 3 дня назад посуду і ніяк не можу її помити, тому що холодна вода, і воно дуже погано відмивається, і не дуже приємно мить в холодній воді посуду. Но мені зараз її треба помити, тому що я хочу приготувати їсти, я там купив пельмені. Зараз приготовлю свої пельмені, там 600 грам купив за 60 гривень. По-моєму, очень даже приветлива ціна. До мами рішив, що сьогодні не буду йти, тому що це зараз, блін, я от тільки прийшов, зараз десь через півчаса включать світ, поки в неї там нагріється вода від бойлера, не факт, що є центральна вода. От, і це вже буде 10:30 чи 10:40. Це, считай, потерять повністю весь день. А я ще хочу дома там що-то повтикать, поклацать, посидіть в Ютубі. Ну, либо же там, не знаю, щось ще в інтернеті поделать. Я багато читаю там різних приколів. Сижу в Тіктокі, в Ютубі, ну в Тіктокі, наверное, саме менше, ну, иногда залітаю. Трек, кстати, новий прикольний записав, скоро випущу. Подивитесь, послухайте. Послухайте, бо кліп, наверное, я не знаю, буду знімати или не буду, но трек дуже крутий. Я вже відправив чуваку на сведение, він мені зведе трек, і я випущу.
Ти не прийшла, і чорт з тобою, я не твій плейбой. І знаєте, що я вам ще не розказував? Кстати, вчора я прийшов додому. Я тільки закриваю двері і чую стук сразу же, моментально. Я ще не зайшов в хату, я ще стояв в предбаннику, типа в цьому коридорчику. Блять, у мене така дебільна полоска на голові із-за цієї тумбочки. Стук двері. Старенька сусідка. Получається, у мене в коридорі живуть сусіди. Ну, не в самому коридорі, а у нас коридор общий, і з правої сторони сусіди, і з лівої сторони. І получається, що мені каже бабка? Каже, я б хотіла вас попросити чуть потише разговаривать ночью, я понимаю, що ви пізно приходите. Просто можете потише, потому що цілу ночь невозможно спать. А я думаю, ви розумієте, чого їй невозможно спати цілу ночь. Потому що я стріми проводив, і вона всю ночь слухала оце, як я там матюкаю, що то там кричу, розказую, музику слухаю. І я тепер не знаю, як нормально можна проводити стріми. Просто тише говорить, ну таке собі, не очень, как бы. А вона каже: "Та ви можете громко розговорювати тільки в комнаті з тої сторони". Я кажу: "А типа з тої сторони, що, сусідів немає?" Вона каже: "Ну, з тої сторони сусіди не живуть". І в чому прикол, що з тої сторони комната пчолки. А пчолки я не можу в комнаті проводити стріми, понимаєте? І в чому біда? В тому, що мені оця сусідка нажалувалась, а колись хазяїни приходили і мені говорили, що якщо ми будемо шуміти, у нас типа був договор, що ми не будемо супер громко шуміти, там слухати музику ночі і устраивати тусовки. Так я тусовки не устраю, ну, стрім це, конечно, міні-тусовка, но я ж тусовки то не устраю, просто стрім провожу. І блін, і типа я понимаю, що вроде би мені і пофіг, я можу її не слухати і далі проводити громко стріми і забить хуй. Но з другої сторони, вона вже колись на мишу жалувалась, получається, сусідям, ой, сусідям, хазяїнам. Вона на мишу пожалувалась, нам нічого не сказала. Я кажу, а чого, ну, коли хазяїни прийшли, кажуть, що сусідка жалувалась, така-то, така-то. Я кажу, а чого вона нічого не сказала мені? Вони кажуть, ну не знаю, в неї питай, чого не сказала. А в цей раз вона підійшла і мені сказала. Но якщо б вона сказала це хазяїнам, то, возможно, вони нас виселили б. С одной стороны, вроде заебись, а с другой стороны, не очень, потому що сейчас не просто найти квартиру, особенно за таку стоимость, яку ми знімаємо. Ми знімаємо за 8, багато хто питає, багато хто знає. Ми знімаємо за 8, плюс комуналка зимою обходиться в 2,5-3 тисячі. Ну, от. І із-за того, що немає гарячої води, я б, блін, з удовольствием би з'їхав, реально, я б з удовольствием з'їхав би. Но тільки куди? У мене, во-первых, що зараз машина поломана, я не можу вещи перевезти. Так, якщо б хоча б машина була ціла, я міг би вещи перевезти і було б все чітко. А машина не ціла, я не можу перевезти вещи і немає просто-напросто куди діватися. Що робить? Хер його зна. Нам уже, ну, реально це заїбало. В чому прикол, що ми. Ну, я написав їй опять за бойлер. Ми вже просили, вона сказала, що ні, типа, я думаю, ну ладно, ні, то ні.
Вони сказали в прошлый раз, що типа не виходить поставити бойлер, бо немає куди. Я ж послухав, думаю, окей. Потім спустя время я роздивляюся вже комнаты, ну точніше не комнаты, а ванну і туалет. І думаю, ну як нема куди, тут є де маленький бойлер поставити. Пройшло 2 місяці, я був в надеждах, що включать гарячу воду. Ну, її включали на день чи два. Виключали, звісно же. І я їй написав, кажу, так і так. У мене вопрос по поводу бойлера. Може, ми щось придумаємо все-таки, може, хоча б якийсь маленький. І потім вона мені написала, що в суботу приїде Юрій, можеш подзвонити, у нього спитати. Номера у мене цього Юрія немає, хазяїна, я з хазяйкою завжди общаюся. Я говорю, а, вона ще сказала, що можу я спитати, ну, типу, вона. Я кажу, спитайте, пожалуйста. От, і потім, коли вона мені в суботу написала, там що-то за комуналку скинуть или за квартиру заплатити, не помню, що то вона мені писала. Я ж заплатив, і вона каже. І я в неї питаю: так а що там по поводу бойлера? Передзванює мені цей Юрій, і що він мені каже? Каже, Валік, так і так, там реально немає де поставити бойлер, тому що одвалиться стіна. Я що-то подумаю, це було в суботу. І каже, я в неділю поїду в Епіцентр, подивлюсь, може, поставлю якийсь там водонагрівач є. Не той, що, знаєте, до крана поставляється і через розетку просто так ти переключаєш і сразу гаряча вода, а якийсь другий, типа як міні-бойлер. І каже, я тобі перезвоню. І що ви думаєте, мені в итоге хтось передзвонив? Ні, звісно. І я вже ось в понеділок заплатив за квартиру. От. І вона мені написала спасибо, оплата пройшла, і нічого так за бойлер і не сказала. І це вже так кумари, просто що я должен до мами ходити купатися, вместо того, щоб просто дома утром встати і собратися і нормально покупатися. Я сьогодні утром встав, нагрів два чайника, щоб подмитися. Потому що я всегда утром люблю купатися. Но це я зараз не можу делать, потому що холодна вода. Я попробував, практикував, скажем так, покупатися в холодній воді. Мені совсем не понравилось, того що вона не просто холодна, вона именно льодяна вода. І я не знаю, я просто не знаю, що робити. І машина зламалася, і гарячої води немає, просто якесь издевательство. Пізніше добираюсь додому, і помимо того, що я пізніше добираюсь додому, мені ще треба йти до мами і купатися. А я ще, ну, це ж на цьому я теж теряю время, тому що піти до мами покупатися, поговорити, поїсти, потім приходжу додому вже ночі. Я монтую влоги або ночі, або днем, там, коли після роботи вертаюсь, ну, під вечірок. Або так. Тобто, ну, якось отак от. Я влоги випускаю кожен день, стараюсь, але ви не представляєте, з яким трудом мені це получається делать. З яким трудом я це делаю. Того, що я дуже хочу це делать, но проблема в тому, що я 5 днів в неділю работаю, в тому, що у мене зламалась машина, в тому, що немає гарячої води. І помимо цього всього, я із-за того, що поки добираюся, я устаю. Ой, що куди я держав камеру? Із-за того, що я устаю, я просто так лягаю з ноутбуком, я там, допустим, вспів змонтувати. Буває таке, от на днях було, я пів влога смонтував, Заснув, 20 минут поспав, проснувся і опять домонтував. Було таке, що я з ноутбуком засинав, коли прев'юшку до відео делав. Ну, скрін. Скрін і обрабатував фотографію. Сейчас я прев'юшки перестав делать красиві. Просто обичні начав делать, бо замітив, що чуть-чуть просмотрів дає. От. І я почав засинати, оце, коли влог монтую, коли фотографію делаю для влога. Я везде засинаю, в маршрутках засинаю. Ну, короче. Потому що не висипаюсь і потому що некомфортно живу із-за того, що дуже рано виїжджаю, дуже пізно приїжджаю і ще й гарячої води немає. А от стінка, дивіться, от стіна, що ви хочете сказати, що отут нельзя було поставити бойлер? Ну от, ну стіна, ну що тут нельзя бойлер поставити, не видержить стінка? Він каже, що не видержить, тут треба робити ремонт для того, щоб видержала. Либо же, допустим, ого, що це за сова тут сидить? Ой-ой-ой-ой-ой. Або, допустим, отут ось. Тут же ж вроде можна. Сейчас отак вам покажу. Тут есть де поставить, понимаете? Ну реально есть. А, нет, там труба. Ну якийсь маленький, не знаю. Ну куда же ж можна поставить? Та даже хорошо, даже не тут. Може отут на стенку. Тут огромна просто стенка. Короче, я не знаю, мене це так уже вибішує, що це просто капець. Якась така ситуація. Що я вам хочу сказати, ребята? Хочу попросити у вас, щоб ви підписались на мій телеграм-канал, щоб ви писали більше коментарів і ставили побільше лайків для активності, щоб YouTube бачив, що ви любите мене дивитися і що у мене канал починає більше піднімати активність і удержання. Особенно удержание. Если ви не дивились прошлі влоги, пожалуйста, зайдіть і повністю подивіться. Чим лучше удержання в Ютубі, тим більше він мене рекомендує. Таким образом, ви мені безплатно поможете, і я вам буду дуже сильно благодарний. Так що, надіюсь, ви мене почули, всіх обняв і жду вас в следующем влогі. Пока.